Що найбільше може зіпсувати настрій трейдеру? Ні, це зовсім не стоп-лосс, а своп. Уявіть, ви зробили все правильно. Ринок підтвердив вашу стратегію. Ціна йде в сторону тейку, а прибутку немає. Знаєте чому? Усе через своп. Тебе вітає MarketAreas. Давайте розберемо цю історію на прикладі нафти CL. CL – це контракт на американську сировинну нафту WTI. Дуже популярний інструмент у трейдерів, але й один з найдорожчих по своїх свопах. 6 серпня ціна увійшла у зону покупця. Тиждень ми повільно спускалися вниз і активували 6 buy-ордерів. Потім наступний тиждень ми простояли у флеті. І тільки минулої п'ятниці на новинах ціну різко виштовхнуло з зони покупця вгору. Сьогодні ми вже наближаємося до нашого тейк-профіту. Але, на жаль, без потенційного прибутку. Чому без прибутку? Усе дуже просто. Його з'їли свопи. Подивіться самі. Ось скільки ми б могли заробити з наших відкритих buy-позицій. А це комісія брокера за свопи. В результаті кілька днів в ринку, а закриття практично нуль. Але трейдинг не стоїть на місці. Тому сьогодні ціна вже увійшла в зону продавця і активувала два sell-ордера. Що ми робимо? Правильно. Перевзуваємося у шорт і очікуємо розворот та рух у бік нижніх балансів. Своп – це нічна комісія брокеру за перенесення позицій на наступний торговий день. По нафті CL він є одним з найвищих, тому навіть при правильній торговій ідеї вона може втратити свій сенс. До речі, минулого місяця ціна теж заходила в зону продавця, але затрималась там лише 3 дні. Потім різко розвернулася і впала до лінії глобального балансу. Тоді наші угоди були прибутковими. А ось зараз ситуація є кардинально іншою. Довгий флет, і свопи з'їли весь наш профіт. Що робити у таких випадках? По-перше, потрібно знати специфіку торгового інструмента. По-друге, іноді краще зафіксувати прибуток раніше і не чекати тейк-профіту. По-третє, використовувати хедж.
По-четверте, уникати дорогих свопів у довгих стратегіях. Але це трейдинг, і тут важливим є баланс. На даний момент у нас відкриті такі позиції: срібло плюс 23%, золото майже 6% прибутку, канадієць мінус 2%, акція EDAP плюс 1,5% прибутку, Apple маємо невеличкий мінус, мінус 0,15%, індекс S&P 500 плюс 0,1%. Як бачите, загальна температура по палаті в нормі. Це є суть трейдингу. Важливий не окремий провал, а весь портфель. Цей кейс – ще одне нагадування: не кожна прибуткова ідея на графіку стає прибутковою на балансі. Хочеш більше таких реальних кейсів? Став плюс у коментарях, і я зроблю окрему рубрику. А тим часом став лайк під цим відео, підписуйся на канал. Зустрінемось у наступному.